Привіт, привіт, мої дорогі! Я в попередньому відео анонсувала, що знову йде до мене посилочка. І вона вже прийшла, тому я знову з вами, знову виходжу до вас в ефір. Я Олена Захарова. Це мій канал, на якому я розповідаю про продукцію Лівеста. Тому, якщо ви ще не підписані на цей канал, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. І поставте лайк цьому відео. Дякую вам. З чого розпочну? Розпочну, мабуть, з анонсу, як я в минулому, минулому відео говорила, що ще йде одинадцять акуліч, кремів з акулячим хрящем. От вони прийшли, я всі одинадцять не показую, показую те, що в мене поміщається в руках. Справді дуже-дуже класна річ, я говорила, допомагає при болях в суглобах, при болях в спині, коліна, лікті, пальчики, при ревматизмі. Дуже-дуже хороша річ. Чому зараз так його беруть? Тому що ціна крута. Крута ціна сімдесят п'ять гривнів за один тюбик. І такої ціни ще не було. Це така новорічна ціна для вас. Пробуйте, дівчатка, ну просто, ну, ну як не взяти? Всі беруть, тому що вони вже знають, що як він класно діє, а по такій ціні треба брати. Тому такі великі замовлення. До нього ще замовили в мене е, біодобавку для суглобів. Для суглобів це так само, якщо вживати разом в комплексі, можна і окремо, звичайно, а можна в комплексі, щоб підсилити результат, для того, щоб не боліли хрящі, для профілактики навіть суглоби, хрящі і так далі. Тут є вітаміни групи Б, Б один, Б шість, Б дванадцять, хондроїтин і глюкозамін. Глюкозамін. Дуже-дуже добре впливає на хрящову тканину, протизапальні процеси знімає ці вітаміни групи Б. Так що використовуйте, дуже хороші. І зараз так само знижка сто дев'ять гривень по ціні каталогу, шістдесят таблеток. Їх треба вживати дві або три в день. Ну, можна і дві. Тому якщо взяти одну баночку, то це на місяць на одну людину. Для, навіть для профілактики взяти і пропити, це буде дуже класно. Показую знову те саме замовлення, одні й ті самі, тому що воно дійсно справді дієве, люди замовляють, повертаються, рекомендують одне одному і знову замовляють. Гель масажний з кінським каштаном. Ви вже з ним знайомі, тому що я неодноразово вам постійно показую, показую. Це величезна банка, півлітрова, отакого чудодійного гелю, який дуже добре впливає на ваші м'язи. В кого з венами є проблеми, дуже добре для ніг, для спини, для оцього відділу, де шия і плечі, у кого сидяча робота, знімає оцю напругу, має охолоджуючий ефект. Його вже де тільки не використовують. І коли комахи покусали, щоб зняти цей зуд, і коли голова болить, виски змазують. Ну, використовують його, ви знаєте, що наші українці, вони багато де можуть приміняти, але воно дійсно справді допомагає, тому і приміняють.
Кремчики для рук. Чотири креми для рук із олією камелії і маслом ши. Прекрасні, дуже хороші, дієві. Зараз на зиму дуже вони потрібні. От подивіться, так само ціна сімдесят дев'ять гривнів. Турецький крем. Ну як не брати? Беруть, беруть і ви беріть. Ще для рук у нас є кремчики із, аж п'ять штук замовили, із алоє. Алоє, він містить п'ятдесят відсотків вмісту справжнього алоє. Це кремчики для рук. Так само сімдесят дев'ять гривнів по ціні каталогу. Беріть, дівчата, поки такі, такі святкові новорічні ціни, беріть, тому що справді дуже класні вони, вони дуже гарно зволожують, знімають запальні процеси, тому що, ну, алоє, алоє це ж рятівник, він іде на другому місці після муцину равлика, іде алоє, а, а це є натуральний продукт, тому що це є Турція, це є е, виробник Актен. Масочка для волосся з олією, авок... з олією оливи, з олією оливи. Двохвилинна, на дві хвилини наноситься, змивається і дуже гарний результат, будете мати гарне, блискуче, здорове волосечко. Рекомендую, рекомендую, тому що беруть дівчата і їм подобається. Польські шампуні від бренду Dermafuture. Це натуральні, виробник використовує натуральні інгредієнти. Він, ці шампуні з гіалуроновою кислотою і депантенолом. Прекрасно доглядає за сухим, пошкодженим та нормальним волоссям, запобігає посіченим кінчикам, насичує вологою. Ця гіалуронова кислота насичує ваше волосся вологою. Дуже добре ці шампуні йдуть для блондинок, у кого є світле волосся, дуже гарно ці шампуні. І до цього шампуню ще є отакий кондиціонер. Так само він має гіалуронову кислоту, іде пантенол. Прекрасна така парочка, навіть на подаруночок можна взяти. Так само знижена ціна. Якщо брати два разом, або два шампуні, або брати отаку парочку, то вони получаються по сто двадцять дев'ять гривень одна штучка. А так, здається, в каталозі сто сорок дев'ять. Зараз святкові ціни, розпродажі акції, передноворічні, тому, тому беріть, дівчатка, і не думайте навіть. Отакі кремчики. День і ніч з олією камелії. Сама користуюся, неодноразово вже навіть і відео записувала про ці кремчики. Це денний з олією камелії, містить ес пе еф п'ятнадцять, а це є нічний з гіалуроновою кислотою. Я в захваті від них, я покажу, от я ними користуюсь, тому покажу їх, хто мене клієнт замовила, а це, о, оце є в нас денний кремчик, а це є нічний з гіалуроновою кислотою. Дуже гарно, дуже зручно, дозатор має. І взагалі самі консистенція кремів, вона настільки, ну настільки вона дбайливо, гарно доглядає за шкірою обличчя, я вам не можу передати. На ніч наношу, ну просто я відчуваю, яке бархатисте обличчя стає. Ну, просто обличчя дякує, каже, дякую, дякую, що ти внесла на мене цей крем. Так що, і так само акція в каталозі один такий кремчик коштує триста шістдесят дев'ять гривень, а якщо брати два разом, то вони получаються по триста гривень по ціні каталогу. Але ж я вас завжди ще запрошую на знижку. Якщо ви будете мати дисконт, то у вас буде ще знижка тридцять відсотків. Тому рахуйте і е, рахуйте свої вигоди. Е, Крем. Крем з муцином равлика, улюбленець багатьох-багатьох красунь. дванадцять мілілітрів це такий, це не саше, ну саше, але це не пробничок, це повноцінний крем, його вистачає дуже надовго, його використовують або на проблемні місця, там, де є зморшки, де, де хочете боротися з зморшками, під очі дуже добре йде, під самі зморшки. І ще я недавно почула від нашої Русланочки Микити, вона казала, що вона його використовує навіть як сиворотку. Під улюблений крем вона наносить ще оцей кремчик. Дуже-дуже класний лайфхак, я, я вам скажу, тому що це ж, це ж муцин равлика, це муцин равлика, цей крем експортується із Кореї в Польщу, а вже з Польщі до нас. Тому дуже-дуже класний, всі, хто бере, всі ним задоволені. Це у мене на замовлення замовили. І акція, акція у нас на туші від Alexavien і на блиски від Alexavien. Такої акції так само ще не було, таких цін ще не було. Акція в чому заключається? Взяти, купити із каталогу щось на тридцять, на триста гривень, і тоді в такому разі ви можете взяти або туш, або блиск для губ. По ціні туш сто двадцять дев'ять гривень, а блиск для губ дев'яносто дев'ять, здається, так, дев'яносто дев'ять гривень. Тому дуже-дуже рекомендую, бо я сама користуюся. Є туш три в одному, от я зараз з тою тушю дуже, я в захваті, я в захваті, вона дійсно видовжує віки, такі, ну, ну, ну дійсно такі. Раніше я користувалася для об'єму з вигнутою щіточкою, а зараз вже почала пробувати оцю, то навіть не знаю, і так класна, ну, а, а ця, напевно, ще краще, тому що вона три в одному, дійсно, вона робить і об'єм, і довжину. Чудова, чудова туш, я неодноразово вже розповідала, тому не буду навіть показувати, я постійно показую. А це є блиски, два е, відтінки представлені по, ці, по такій ціні. Я вже один собі так само в минулому е, замовленні. Отак виглядає цей прекрасний блиск. Зараз в мене на губах. Гарно, гарно дуже зволожує, гарно доглядає, не липне. І має такий колір, ну, такий природній, можна сказати. Дуже-дуже класний запах має, отакий аплікатор. Ну, зручно, зручно дуже. І Ну, так презентабельно, навіть показати, ну, ну, дизайн такий самих оцих блисків, ну просто дуже подобається, дуже мені це все подобається, дуже я це все люблю і дуже вам рекомендую, рекомендую, пропоную вам знижку. У нас дуже-дуже багато зараз акцій перед Новим роком, багато ще додаткових знижок. Кому потрібен каталог, звертайтеся, я можу вам надіслати посилання. Під цим відео у мене всі посилання на всі мої месенджери, є посилання на реєстрацію в Лівесту, ви можете просто самостійно зареєструватися і, і просто робити свої покупки, просто мати знижку тоді, коли ви це, цього хочете. Ніхто вас заставляти не буде, ніхто вам не буде нічого говорити, що вам пора щось зробити. Коли ви захотіли, тоді ви зробили собі замовлення, собі, своїм рідним. Так що рекомендую вам нашу, нашу компанію Лівеста. Я користуюся, мої дівчатка користуються. Ви ж бачите, скільки в мене постійно є замовлень, скільки в мене всього замовляють. Якби було не добре, то не замовляли б, правда ж? На все добре, мої дорогі, до нових зустрічей. Ще одну посилочку я замовила, але трошечки буде, напевно, пізніше, тому що посилок дуже-дуже багато на складі вже замовлень, і вони в порядку черги відгружаються, так як зі світлом так само є перебої, тому це трошечки можуть бути затримки. Все, до нових зустрічей, мирного всім неба і всього-всього найкращого вам.